Інформаційний марафон продовжує саме новини. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». І маємо свіжі дані від повітряних сил про масштаби російського нічного терору. Цієї ночі Росія запустила п'ятсот тридцять дев'ять безпілотників, понад триста тридцять з них були шахедами. У командуванні повітряних сил також зазначили, що ворог використав для ударів одну аеробалістичну ракету «Кинджал», шість балістичних «Іскандерів» та чотири крилатих ракети «Іскандер-К». Майже всі повітряні цілі летіли на Київ. А нашій протиповітряній обороні вдалося знешкодити дві крилаті ракети, двісті шістдесят вісім шахедів, ще двісті вісім дронів, пригнічені ребом. Влучання зафіксовані на восьми локаціях. Туди російська армія скерувала дев'ять ракет та шістдесят три Б П Л А. Крім цього, виявлено падіння уламків на тридцяти трьох локаціях. Зростає кількість постраждалих внаслідок ракетно-дронового удару по столиці. На зараз відомо про двадцять трьох постраждалих, чотирнадцятеро з них у лікарні. Росіяни вдалися до вже звичної тактики. Ще з вечора масово запустили шахеди одночасно з усіх можливих напрямків. А потім о третій та четвертій ранку атакували Київ балістичними ракетами. Ймовірно, це були «Іскандери», але точної інформації чекаємо. На багатьох локаціях у місті почалися пожежі, столиця сильно задимлена, у повітрі ядучий запах горілого. Міська влада просить людей позачиняти вікна і не перебувати на вулиці, адже вміст шкідливих речовин подекуди у шістнадцять разів перевищує норму. Наслідки є в Солом'янському, Святошинському, Дарницькому, Дніпровському, Шевченківському, Голосіївському районах. Пошкоджено багато житлових будинків. У Святошинському районі уламки дрона впали у двір шістнадцятиповерхівки, загорілися автомобілі. У Шевченківському уламки понівечили восьмиповерхову новобудову. На щастя, вона не була заселена і там ніхто не постраждав. У Голосіївському пошкоджений медичний заклад, а найбільше руйнувань у Солом'янському районі. Там потрощені складські приміщення, бізнес-центр. Ось звичайний житловий будинок. Тут побиті вікна, балкони. На щастя, люди живі, але є травмовані.
Близько четвертої години ранку де було чутно, як підходить балістика і де вибух. <clears throat> Повилітали вікна, і, скоріше всього, що розрізало голову.
Склом, так от. Всі живі, все.
Так, всі живі, все нормально, просто вилетів, <laughs> вікон нема.
Через російську атаку цієї ночі палав і цей приватний будинок. Його ділили навпіл дві родини. Троє людей поранені. Будівля згоріла вщент. Люди не встигли взяти хоч якісь речі.
В метро їхав. І десь півтретього, ну, щось з- прилетіло. А що? Телефон от був. Ну і документ. Оте, що зміг взяти. Отак все там.
Внаслідок сьогоднішньої шахедно-ракетної атаки по столиці найбільше руйнування в Солом'янському районі міста. Ось цю п'ятиповерхівку найімовірніше потрощила балістична ракета. На першому поверсі загорівся магазин, вогонь перейшов на верхні поверхи. Бачимо, деякі квартири вигоріли повністю. Дивом ніхто не загинув, але відомо про кількох поранених. Потрощені майже всі квартири і щонайменше десяти жити неможливо. Жодного вцілілого вікна. На місці люди розбирають речі, прибирають наслідки і чекають допомоги комунальників.
Будинок розвалений. Ну, будинок вже все. На цьому, в цьому під'їзді, я думаю, що вже все. Ну, будинок я, ну, буде зруйнований.
А дивіться, ви от зараз пакуєте речі, а куди потім далі?
Я поки що не знаю. Бо намагаюсь щось, ну, врятувати, або як потім нічого немає, і будинку немає. Щось придумав, що.
Через нічний обстріл Києва пошкоджена залізниця у межах міста. Пасажирські поїзди з західного напрямку затримуються до двох годин, бо їдуть відхиленим маршрутом через Вишневе та Дарницю, повідомляє керівництво Укрзалізниці. Ремонтні бригади вже працюють на пошкоджених ділянках, а потяги максимально наганятимуть під час руху, щоб скоротити запізнення. Київ Сіті Експрес наразі виконує маршрути тільки північним напівкільцем Святошин, Почайна, Дарниця в обидвох напрямках. Через суміщення з пасажирськими поїздами можливе відхилення від графіку руху. Тож наслідки нічної атаки також є на Київщині в одинадцяти локаціях. Потрощені будинки у Бучанському та Фастівському районах, каже ОВА. А також промислові об'єкти додають у Де Ес Ен Ес. Вони ліквідували пожежу на даху багатоповерхівки в одній із громад неподалік Києва. Горіли і сім приватних гаражів. На щастя, минулося без постраждалих. Обнадійлива інформація з Америки. Президент США Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати продовжують постачання зброї Україні і намагаються нам допомогти. Про це глава Білого дому заявив під час спілкування з журналістами на авіабазі Ендрюс. Однак додав, що Америка має переконатися, що їй власних запасів вистачить. Нагадаю, першого липня прес-секретарка Білого дому Анна Келлі підтвердила рішення США припинити постачання до України деякої зброї. За даними політику, йдеться про певні ракети для системи Пе Пе О та інші високоточні боєприпаси. А Трамп усе намагається мирно домовитися з російським диктатором, хоча Путін вкотре м'яко послав американського лідера і заявив, що Росія не відступить від цілей в Україні. Та, вочевидь, американський президент не ображається на російського диктатора. У телефонній розмові, що тривала майже годину, Дональд Трамп закликав Путіна якнайшвидше припинити війну проти України.
Breves comentarios en viernes, el tono de Trump abrió paso para interpelación y parece que hará poco para.
Але Кремль зухвало відповідає. Путін каже, Росія не відступить від своїх цілей. Тобто Москва продовжує нав'язувати Києву капітуляцію, відмову від окупованих територій, позаблоковий статус, інакше не продовжуватиме перемовин.
Про зустріч президентів не йшлося. Путін дав зрозуміти, що політичне вирішення війни можливе лише у форматі прямих переговорів з Києвом і тепер вже без Сполучених Штатів Америки. Врешті Трамп визнав, розмова була довгою, проте досягти якогось прогресу не вдалося.
Ми мали довгу розмову. Ми говорили про багато речей, зокрема про Іран. І також говорили, як ви знаєте, про війну в Україні. І мене це не тішить. Мене це зовсім не тішить.
Чи ви наблизились до домовленостей щодо України?
Ні, сьогодні я взагалі не досяг із ним жодного прогресу.
Український президент Володимир Зеленський сподівається на телефонну розмову з Дональдом Трампом найближчим часом. Головна тема – постачання зброї. Глава держави наголосив на важливості продовження підтримки США, зокрема постачання ракет до системи «Петріот». Зеленський із візитом у Данії на честь головування цієї країни у Є С. Він зробив гучну заяву щодо блокування переговорів про вступ України до Є С. Президент наголосив, справа не в технічній підготовці. Українці готові до відкриття кластерів, але на заваді стоїть винятково політичне вето з боку прем'єра Угорщини Орбана. На тлі посилення тиску з боку нової країни, що головує Данії, Київ сподівається на зрушення. Зеленський заявив, що переговори з європейськими лідерами в Данії мають допомогти знайти дієвий шлях для подолання штучного блокування. Також Зеленський прокоментував підписання ключового контракту зі США щодо виробництва безпілотників, насамперед дронів-перехоплювачів, які вже показали свою ефективність на фронті.
Зараз ми в кінці кінців підписали дуже серйозний продукт, серйозний контракт. Дуже розраховуємо на збиття шахедів в такій великій кількості. Тому я вважаю, що це хороший початок працювати в цьому напрямку. Також ми домовились з колегами, що деякі наші продакшени зможуть мати можливість доступу до відповідних цих технологій. Я думаю, що це може прискорити трішки ще можливість виробництва, збільшення виробництва.
Попри трагічну втрату комбрига та постійну активність ворога на їхньому напрямку, ці хлопці непохитно тримають позиції. Сапери третього батальйону сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка звертаються до українців по допомогу. Нині воїни відкрили збір на потреби інженерно-саперного підрозділу. Підтримати його можете і ви за ку ар кодом або номером картки, який бачите на екрані. Зараз вкрай необхідні гроші на ремонт транспорту і на комплектування для боєприпасів, яких нині, враховуючи десятки ворожих штурмів, треба надзвичайно багато. Нагадаю, бійці сто десятки билися за Авдіївку, Покровськ та Велику Новосілку. Нині сапери третього батальйону боронять східні рубежі Сумщини. Кілька днів тому сто десята бригада втратила свого командира Сергія Захаревича, який загинув унаслідок російського ракетного удару.
Та навіть ця трагедія не зламала бойовий дух наших захисників і віру, що українці в тилу не забувають про тих, хто на фронті щомиті ризикує життям і здоров'ям заради спокою мільйонів наших співвітчизників. Тож пам'ятайте, що кожна гривня – то наш внесок у обороноздатність держави. І, звісно, долучайтеся до збору.
Щоб ви розуміли, дев'яносто відсотків всього, що тут є, це завдяки вам купується, вам передається і армія друкує. Так само ця міна О З М-ка. Держава видає просто саму міну. Хвостовик друкують волонтери, метал волонтери. Далі ми самі це все робимо. Ми розраховуємо на вас. Ми віримо в наш народ. Ми віримо в те, що можна жити і воювати далі. Але нам потрібна ваша допомога. Слава Україні! Героям слава!
Стати найкращою командою України з ампфутболу – така мета у харківського клубу «Незламні». За чотири місяці спортсмени встигли взяти участь у кількох змаганнях і вибороти нагороди. Це військові, ветерани війни та цивільні з ампутаціями рук і ніг, які грають у футбол із милицями. Як от шістнадцятирічний Артем, торік юнак постраждав під час ворожого обстрілу шкільного стадіону на Салтівці. Тоді хлопець грав у футбол з друзями. Артем потрапив під обстріл вдруге, коли лікувався в столичному Охматдиті. Кожен із футболістів пережив пекло та своїм завзяттям вони надихають. На тренуванні незламної команди побувала наша Тетяна Доцяк.
Це тренування незламних. Дві години нон-стоп. Розруханка, гра, відпрацювання пенальті. Щойно повернулися зі столиці з кубком. На турнірі «Мій матч за героїв два нуль» вибороли друге місце. Та попереду прем'єр-ліга з ампфутболу від Ліги дужих Української асоціації футболу. Налаштовані лише на чемпіонство.
Два раза в левую сторону, два раза в правую. Понятно? Все, поехали.
Тренує команду Олександр Тебеньков. Ветеран війни у двадцять третьому на Запорізькому напрямку втратив обидві ноги. Наїхали на протитанкову міну. За правилами ампфутболу до гри допускають гравців з однією ампутацією. Тож Олександр вирішив бути тренером. Мріяв про це ще, коли лежав у лікарні після поранення.
Занимался всю жизнь футболом до войны и много в каких командах играл, и за свою область, за свой район. Это вообще другой уровень, другой футбол. И, ну, взгляды другие просто стали на футбол. И, ну, то есть тут как бы не команда, а семья.
У Харкові команду створили в березні з ветеранів і військових, які на фронті втратили ноги або руки. Роман Полтавець представляв Україну на іграх нескорених двадцять двадцять п'ять у Канаді й виборов медаль. Чоловік серед перших став на захист країни, а у червні двадцять другого дістав поранення. Тренується в різних видах спорту, тепер підкорює і ампфутбол. Його побратим Олександр Самусь, його тут називають художником, бо до повномасштабної війни малював персонажів для мультфільмів.
Отримав тяжке поранення на Запорізькому напрямку. Підірвався на протипіхотній міні. Доброволець із двадцять другого року звільняв Харківщину, бився за Бахмут, воював на Сумському напрямку. Про команду незламних дізнався від знайомої журналістки і вирішив спробувати.
Я спочатку якось скептично від до цього віднісся, а з часом, е, коли сюди прийшов, то все кинув і побіг з хлопцями по ста- по стадіону прямо в цивільній формі. Ось. Е, намагаюсь не пропускати жодних тренувань. Це дуже захоплююча гра. Тут е, практично всі побратими, відчуваємо один одного з полуслова.
Команду збирали з нуля. Керівник Володимир Лях запрошував військових на вулиці, у метро і зараз їздить по селах Харківщини й агітує доєднуватися до незламних. На першому тренуванні були чотири ампфутболісти, нині їх уже вісімнадцять. Спорт допомагає адаптуватися після фронту, каже Володимир. Знає це по собі, бо пройшов Іловайськ, був у полоні.
Це нові люди, це нові знайомства. Тут можуть брати участь як і цивільні, так і військові. Тут можуть брати участь як жінки, так і чоловіки. Тут обмежень нема, ні вікових. Для нас це спорт, який об'єднує, який дає нам оцей поштовх до спортивної реабілітації, психологічної реабілітації, до соціалізації.
Футболісти намагаються не пропускати жодного тренування і щоразу доєднуються новачки, як от шістнадцятирічний Артур. Це його четверте тренування.
Для мене це дуже важливо. Я зараз себе почуваю навіть краще, коли я сиджу вдома, там за комп'ютером або щось, щось таке. Тут, ну, я тут граю, я тут тренуюсь, ну, мені тут дуже, дуже подобається.
Історія Артура і його друзів шокувала всю країну. Торік у травні підлітки потрапили під ворожий обстріл Салтівки, коли грали у футбол на шкільному стадіоні. Артур дістав тяжке поранення голови і втратив ногу. А коли лікувався в Охматдиті, знову потрапив під обстріл росіян.
Был Артур как раз после операции, нам должны были уже снимать э, первые швы. Паника, шок, но потом собрался, и все нормально. Ну, второй раз такое пережить, я считаю, это тут не то, что ребенку, тут взрослый человек э, не может сразу собраться.
Незламні мріють представляти не тільки Харків, а й Україну на міжнародних змаганнях. Для цього багато вправляються. Плани амбітні – створити власну базу для тренувань із футбольним полем, тренажерами і транспортом.
Цим хлопцям ми допомагаємо, тут, шукаємо спонсорів, шукаємо бізнес, який допомагає закупівлі інвентарю, допомагає автобусам, переміщеннями, амуніцією.
Незламні – це можливість долати нові виклики. Тут панує атмосфера братерства і підтримки. Це сім'я, кажуть футболісти, де разом проживають біди і святкують дні народження.
Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
В Києві відбій повітряної тривоги, в Київській області так само. Від самого ранку після п'ятої знову була оголошена повітряна тривога. Перед тим всю ніч вона тривала. Цієї ночі основною ціллю ворога, вочевидь, була столиця. Загалом, за даними повітряних сил, п'ятсот п'ятдесят засобів повітряного нападу росіяни цієї ночі проти нас застосували. Із них ем, понад п'ятсот, п'ятсот тридцять дев'ять навіть бачу, це були дрони, решта – іскандери, кинджали і різні, і різно, корейські іскандери і іскандери К. Протиповітряна оборона чотириста сімдесят вісім повітряних цілей, на щастя, знищила, з них двісті сімдесят збили, двісті вісім локаційно втрачені. Отаким, з такими новинами цей день у нас розпочинається. День, до речі, святковий, адже четверте липня – це День Національної поліції України. Рівно десять років тому на Софійській площі перші патрульні прийняли свою присягу. І з цієї нагоди до нас долучається людина, яка стала поліціянткою вже за час Великої війни. Це Марта Прочко, інспекторка взводу тактичної евакуації третьої медичної роти управління медичної та домедичної допомоги об'єднаної штурмової бригади «Лють». Пані Марто, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ви старша лейтенантка поліції зараз, тому що «Лють» – це бригада, яка об'єднує поліцейських. Розкажіть, будь ласка, чому саме до неї долучилися і як вам стати поліціянткою, маючи перед тим геть інший цивільний досвід?
Коли почалось повномасштабне вторгнення, було прийнято рішення, що потрібно ставати на захист своєї країни. Створювалася нова бригада. Вважала, що тут будуть, напевно, однодумці, оскільки бригада новостворена. Так появилось саме в Лють. Служиться добре, вже привикла за два з половиною роки. Багато однодумців, багато побратимів, друзів, всі дуже дружні, тому вже, вже звиклося до нової професії.
Те, що ви тепер була хореографинею, та ви займалися мистецтвом, зараз ви займаєтеся порятунком людей, маючи звання лейтенантки, старшої лейтенантки поліції. Я бачу, ви в евакуаційному авто, та зараз? Чи це от дуже схоже щось на місце, де надають медичну допомогу людям?
Так, це саме евакуаційне авто, яке забирає поранених з точки евакуації та доправляє на стабілізаційний пункт.
Ви в Донецькій області, на Торецькому напрямку зараз працюєте?
Так.
Як виглядає ваш, умовно кажучи, робочий день?
Робочий день не нормований, ми працюємо двадцять чотири на сім. Медична служба працює, починаючи з окопів, закінчуючи стабілізаційним пунктом. Нема такого, щоб хтось був закріплений чи за медеваком. Ми постійно міняємось, чергуємось, щоб всі мали можливість відпочивати. Ми є поранені, нас викликають, ми виїжджаємо і надаємо кваліфіковану допомогу.
Ну, Марто, знаєте, це отак звучить, наче все спокійно і вже відпрацьовано, але я навіть не можу собі уявити, під яким тиском і емоційним, і безпосередньо з неба, коли росіяни запускають все, що летить, ви працюєте. Як ви взагалі сама?
Ми повинні бути спокійні, тому що зайві, зайві емоції можуть заважати порятунку наших хлопців. Тому ми максимально завжди згуртовані, урівноважені і стримані. Всі емоції можуть бути вже після того, як ми передаємо пораненого на подальший етап евакуації.
Як ви опанували взагалі цю науку? У вас був якийсь медичний досвід, навчання до того, як ви долучилися до війська?
Медичного досвіду в мене не було. Коли я вже прийшла в об'єднану штурмову бригаду «Лють», в полк Луганськ один, безпосередньо там вже були курси тактичної медицини. Я не планувала ставати медиком, я йшла на будь-яку посаду, куди мене візьмуть, головне, щоб бути корисною. І так склалося, що безпосередньо бойовий медик, медик тактичної евакуації. І після навчання курсів виїхали на бойові завдання і працюємо вже тут.
Ніхто не знає, коли закінчиться війна і як саме, але тим не менше, чи ви бачите себе в цивільному житті? Ви б хотіли повернутися до того, чим займалися, чи все ж таки з поліцією хотілося, хотілося б лишатися?
На даний момент не можемо дати чіткої відповіді на це питання, оскільки життя кардинально змінилося за час повномасштабної війни, відколи я приймаю участь безпосередньо в бойових діях. В будь-якому випадку в житті буде значно важче адаптуватися, і ким я себе в ньому бачу, в принципі, за це ще рано говорити, вже після закінчення, після перемоги будемо думати.
Ну, просто зараз я перед собою бачу жінку, якою може пишатися кожен, хто, кожна, хто живе в цій країні зараз, те, що ви долучилися до війська, те, що ви бороните нашу країну, хоча мали вибір цього не робити. Це справді величезний внесок. Дякую вам дуже за те, що ви сьогодні до нас долучилися і за те, що ви така у нас всіх є. Це була Марта Прочко, інспекторка взводу тактичної евакуації номер три медичної роти управління медичної та домедичної допомоги Об'єднаної штурмової бригади «Лють». І далі давайте до новин, на жаль, не святкових, не таких, як День національної поліції, приміром. Сьогодні день жалоби у Полтаві, тому що напередодні росіяни завдали удару безпілотниками по місту, є і загиблі, і поранені. І зараз до нас приєднується тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. Пане Володимире, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я. Вітаю.
Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, уточнену найбільш актуальну інформацію щодо кількості загиблих та постраждалих внаслідок удару безпілотниками по Полтаві вчора.
Вчора ми зазнали, Полтавщина зазнала атаки не тільки вдень, а й вночі. І більш детально зараз розповім. Що стосується ранкової атаки, то пролунала серія вибухів, і на місці падінь утворилися пожежі, які були ліквідовані до тринадцятої години сорока хвилин. Всі служби працювали оперативно, як медичні служби, як служби Де Ес Ен Ес, і відповідні були розгорнуті штаби для <clears throat> миттєвого реагування. Внаслідок ворожої атаки було загинуло дві особи. Серед них працівник Департаменту інформдіяльності Полтавської обласної військової адміністрації, а також ще один перехожий, який був звіль... <clears throat> в минулому військовий, який звільнений в запас, проходив е, поряд і, і загинув від осколкових поранень. Наші співчуття всім рідним і близьким. Е, Крім того, шістдесят шість осіб травмовано, тобто частина з них були доставлені швидкими, їхній стан середньої та є також важкі. Більша частина людей з цих <clears throat> зверталася до закладів охорони здоров'я самостійно. Ну, тобто це якісь осколкові поранення, поранення від уламків скла, ті чи або інші якісь поранення, такі несерйозні, і їм була надана оперативна допомога, і вони там або амбулаторно, або відпущені додому для, для ну, лікування там, чи покращення свого стану здоров'я. От. Е, крім того, було пошкоджено тридцять два об'єкти, а серед них це і багатоповерхова забудівля, це скління, дахи, двері, балкони, також комерційна нерухомість, мається на увазі там різного роду магазини або заклади в сфері послуг, які працюють. От, крім, а також заклади освіти, принаймні два заклади освіти зазнали пошкоджень. Вночі вже ввечері всі знаємо, що ворог атакував Україну і через Полтавщину йшла низка, транзитом пролітала низка безпілотних е- літальних апаратів. Наші воїни Пе Пе О ефективно працювали на рубежах і прикриваючи як Полтавщину, так і всю Україну. Внаслідок падіння уламків в Полтавському районі і в Кременчуцькому районі відбулися падіння уламків, де зазнали пошкодження приватні домоволодіння незначні, також автомобілі. А В Полтавському районі дві особи травмовано, і в Кременчуцькому теж дві особи травмовано.
Угу.
Всім надається, надалася необхідна допомога. Люди перебувають в безпеці.
Скажіть, будь ласка, чи медзаклади впораються з такою кількістю поранених за кілька днів, чи потрібна допомога, приміром, донорів, аби донорську кров здати?
Якось так. На даний час потреби немає. У нас є, у нас постійно відбуваються а, такі, знаєте, акції щодо здань, е, е, якби забезпеченням або накопиченням донорської крові. Відповідно, всі заклади охорони здоров'я справляються з тим, з тими подіями, які відбулися. Нагальної потреби на даний час в допомозі не потрібно. Справляємося своїми силами. Все добре, дякую.
Зрозуміло, пане Володимире, дякую, що проінформували. Це був Володимир Когут, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації. Полтаві сьогодні день жалоби за загиблими. Дві людини були вбиті росіянами внаслідок вчорашньої атаки, шістдесят шість зазнали поранень. І далі йдемо на фронт. Покровський напрямок, ви знаєте, це найтяжчий нині відтинок на усьому, на всій протяжності фронту. Третина від усіх атак за минулу добу саме туди припала. І до нас саме звідти зараз приєднується головний сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ Кирило Федоренков. Пане Кириле, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, у зоні відповідальності вашої бригади, яка обстановка?
Обстановка, звісно, важка, як і по всій лінії фронту, і довкола Покровська, але намагаємось контролювати всю лінію оборони бригади.
Якими засобами, якими силами ворог зараз наступає?
Малими піхотними групами тактичними намагається зайти на лінію фронту, б'є по Покровську, по Мирнограду, намагається відрізати логістику, і так само використовуючи еф пі ві і ударні крила типу «Молнія» по задній лінії, тобто там, де знаходиться більш накопичені групи, які роблять логістику і міномети і тому подібне.
Угу. Угу. Що можете сказати про рівень підготовки росіян, які на вашому відтинку наступають?
Ну, рівень підготовки такий посередній, але все-таки групи постійно рухаються на лінію зіткнення і їх велика кількість, тому намагаємось тримати.
Угу. Дрони на оптоволокні на вашій ділянці, наскільки активно росіянами застосовуються і чи є вже якийсь вихід, як їм протидіяти?
Десь використання приблизно сорока до шістдесяти, сорок відсотків це оптоволокно, і вони намагаються збільшити відстань ураження. Протидіємо коридорами з сіток, це поки дієвий метод протидії цим дронам.
Угу. А самі дрони на оптоволокні застосовуєте?
Так, намагаємось збільшити також відстань ураження, але у них це на потоці, у нас поки ще немає такої великої кількості, немає обладнання, щоб це робити в великій кількості, щоб було масово це виробництво.
Зрозуміла. Пане Кириле, дякую вам дуже за те, що змогли до нас доєднатися, попри те, що така напружена обстановка на вашій ділянці фронту. І передусім дякую, що бороните Україну. Це був Кирило Федоренков, головний сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ. Ви знаєте, що завжди, коли говоримо з десантниками, заохочуємо, закликаємо вас приєднуватися до всеукраїнської платформи «Друзі Д Ш В», адреса якої у нас на екрані, ку ар-код на екрані. Дуже просто там оформити систематичний донат на наших десантників та десантниць. Точно будете знати, яка сума з вашої картки спишеться, аби їх підтримати. Тому що наше зараз завдання – підтримувати живих, підтримувати живих і пам'ятати про полеглих. Далі хвилина мовчання.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.